If we've learned anything from Shaq, it's that when an NBA player acts, it doesn't usually turn out well, but now finally, someone is doing something about it.
Усе, що ми довідалися з гри професійного баскетболіста Шакіла О'Ніла у фільмах, це те, що таке не працює. Та нарешті хтось висловився щодо цього. Привіт. Я Ґері Олдман, актор. Багато з вас може знати мене з фільмів «Дракула», «Літак президента» та «Кунг-фу Панда 2».
Some of you may know me from such films as Dracula, Air Force One, and Kung Fu Panda 2.
Так само, як і професійний баскетболіст, який витрачав багато часу на те, щоб відточити свою майстерність.
Now, just as a professional basketball player spends hours on the court, mastering every aspect of his game, I, Gary Oldman, studied acting for many years to perfect my craft.
Я, Ґері Олдман, тренував свою майстерність багато років, щоб бути гарним актором. І так само я, Ґері Олдман, не пхав би свого носа до баскетболу, бо я знаменитість.
And just as I, Gary Oldman, actor, would try and join an NBA team just because I'm famous, I, Gary Oldman, would very much appreciate if professional basketball players would
Я, Ґері Олдман, був би вельми вдячний, якби професійні баскетболісти перестали пхати свою сраку до кіно! Хто в біса сказав вам? Що ви, курва, актори? Ваш директор? Або той, де ви знялися у рекламі один раз? Ви, бляха, не актори! Багато з вас навіть не вміє розмовляти, курва, англійською! Ви відстій! Петрайте! Ви відстій! Бачили, що це було? Це акторська гра. Відчули емоції. Я це можу. Ви ні. От про що я. Привіт усім! Напевно, мораль цього відео у тому, що не треба розривати себе на шматки. Знайдіть себе та зосередьтесь на чомусь одному. Та це буде виходити у вас краще, ніж у когось де-інде. Та якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте та до зустрічі!